Всім привіт! З вами Artem Onium, і це моя друга частина голодних ігор. Так, ми знайшли тут сундук, тут такого аж нічого не було. Давайте я сюди поставлю такі желізні тут якісь речі, ті, що мені не потрібні. І так, тут ми бачили нік пацана, навіть і зараз ми його бачимо. Але все ж таки я не буду. Він, напевно, залагав. Так, бачу, давайте ми поїмо. Так. Так, поїли. Зараз я зійду вниз. Внизу я бачу сундук. В сундуку у нас є штани. Штани нам потрібно, є в нас лук і удочка. Удочка і лук нам потрібно. Лук, щоб стріляти в пацанів, а удочка. Ох, який камінь меч. Зачарований, тим більше. А удочка два алмази. Можемо зробити, в принципі, алмазний меч. Нам треба тільки знайти верстак. Так. Ну, це в скайпі до мене в мережі вже заходять, а ми шукаємо і далі верстак. Так, тут верстака в нас нема. Так, тут желізна двері. Тут немає якраз двері. Йдемо по цих таких дивних сходинок. Так. Тут є різні кімнати. В кімнатах ми можемо знайти, в принципі, сундук, а можемо і не знайти. Це якщо вже нам удача усміхнеться. Так, тут ми бачимо перший балкон, тут ми бачимо другий балкон. Сундуків все ж таки нема. Тут ми бачимо пічки, але нам треба верстачок. Верстачка немає. Тут дерева у нас нема, щоб скрафтити його. Зараз ви почуєте музику, це спеціально для вас, я включив, щоб трохи розвеселити цю гру. Так, тут у нас вже йде далі паркур, я так бачу, да? Так, я впав. Ну, це не страшно, в принципі. Так, я звідси виходжу і йду сюди. Ми далі в поисках верстака, але я ніяк не можу його знайти.
Тут так темно, хотів сказати, зимно, темно. Чому факелів так тут не ставлять? Інтересно. Так. Тут далі ми нічого не знаходимо. Ні двері, ні сундучка якогось. Удача нам так і не улибається, наблюдателів ще нема, ігроків тільки є 6. Ну і так. Так. Може, зайдемо в цей будинок. Тут у нас і далі нічого нема. Це летюча миша. Я подумав, що це вже якийсь пацанчик до нас прийшов. Так, тут ми не будемо вже йти. Все ж таки пошукаємо якийсь верстак. Якщо нам потрібно верстак, його дуже тяжко знайти. Чесне слово. Якщо нам не потрібно, він знаходиться. Може, ви таке замітили? Не знаю. Так. Тут ми вже, в принципі, були. Я так пам'ятаю. Чи не були? Зайдемо ще в цей будинок. Я в нього не був. Він такий прикольний собі зламаний. Тоді сундучок, тоді ТНТ. Тоді стріли у нас. Сундучок ми знайшли, а от верстачка нема. Так, ми знайшли якусь дивну місцевість, але вона розбита. Все розбито тут. Будемо рухатися по листві. Або по траві. Не знаю. Це вже як. Хочу вийти вже нарешті з тої води. Лаги трохи йдуть, тому що я знімаю просто. А так на сервері нема лагів. Так, дезматч починається через 6 хвилин. Я ще досі не скрафтив алмазного меча, тому що в мене нема просто верстака. Якби був верстак, я би з радістю скрафтив. А так, то нема верстачка мого. Йдемо, може, в цю місцевість. І подивимося, чи тут є верстак, чи там навіть є сундук, в якому є алмазний меч, чи навіть крутіший меч, ніж той, що я зараз маю. Або якась броня. В принципі, нам треба алмазну якусь знайти. Так, тут я ще нічого не знаходжу. І тут ми бачимо пацана. Я з ним валюсь, і я від нього втікаю.
Мене вбили. Подивимося. Тут трохи, знаєте, навіть і не побачу, що тут було якийсь пацан. Ого, сундучок. Ах, якби не було цього пацана, у нас би все би було вийшло. Він, в принципі, був сильніший, тому що у нього був нагрудник. Він так перший на мене напав. Ладно, я виходжу. І друга частина в нас, скажімо так, не вийшла. І думаю, що друга частина це буде вже про інакший сервер, інакші голодні ігри, про інакшу карту. Думаю, у нас вийде. І я виграю на дезматчі. Ну, це може бути припущення тільки. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Всім bye-bye!